Вітання, друзі! Що ж, сьогодні вам хочу показати таке відео, міні-гайд на білочку Hoodwink. От. І мій погляд на цього героя.
And don't think I run out of ammo. I always got stash.
Я вважаю, що це один з найкращих саппортів. Можливо, я не відігрую так, як мав би відігрувати ідеальний саппорт, але як не крути, ви добре знаєте мій рейтинг. Наразі там 2500, оце якраз сама остання гра. Прошу до перегляду. І можна пікнути ВД. І заблочити їх. А далі на любимій білочці.
10 seconds to go.
А є? А є. Так, шановні друзі, кіберкотлетки нубського рейтингу. Ну, якщо хтось грає на такому рейтингу, як я. Що вам хочу сказати? Якщо ви граєте на саппортах білочці, знайте, це один з найкращих саппортів, який є. Просто треба гарненько комбінувати свої 1, 2 і 3 скіла. Так, почнемо з того. Грань. Точно не за горіхом. Завжди до дерева. І все. Для початку хватить, а там далі подивимося, як ми будемо грати. Так, пік у нас. Пік. Ну, мені подобається, що проти нас фура з прокачкою Скері. Він мені буде без різниці на початкових рівнях ігри. Тому, напевно, що Скері доведеться вкачати в одиничку. А так, можливо, навіть на третьому рівні. Напевно, на третьому. А так, в принципі, нічого.
Блудсікер. Оце мені не подобається Блудсікер, бо, блін, та його підсвітка
Hoodwink. I'm keen. Not literally, of course.
замахала. Але я буду стояти проти Джаггернаута і Ліона, напевно.
I'd get ready if I were you.
Чи Фуріона. Ліона, Фуріона. Так, зробимо X2.
Hardly see nothing down here.
Виглядає у нас непогана команда. <clears throat> То, звісно, залежить від Оракла, чи він теж гарно буде грати.
Yeah.
Бо Оракл мід або дуже добре, або дуже зле.
That's the one.
Що ж, давайте подивимось, як нас.
Any blood trails? Uh-huh. Ever seen someone bleed out in a net? No? Let's get started. Time to kill something?
Let's get started.
Just follow my tail.
Угу. Ну так, ну так.
Not you. Well, I could have been invisible. Ah. Yeah, I see it.
Класно так і грати.
Got any scrod?
Він ще й не свалив.
Always a step. Hey, ow! Yep. Ah, we'll find this way.
Просто стоїть і типа поки де в мене.
Anyone know where they're going? No, this way. Time to flush them out.
Квіточку забрати швиденько треба.
Ripper. I'm king.
До побачення.
Everything's above board. Look, I told you I'm not big on affiliations.
Думав, самий розумний.
Stay out of wherever I am.
Олух. Ха-ха.
My tail runs
Так, я тепер не маю чим допомогти йому.
When's the murder start? Yep. Tramping time. I'm under attack.
Руну досвіду забрати обов'язково і обов'язково.
Just follow my trail. It's not even my birthday. I just
Я ще досі не маю скері.
couldn't stop me.
Казав, що вивчу на третьому рівні.
They're bloody asking for it.
Бо Nature Prophet просто живе тут у нас.
Always a step ahead. It's how I live.
Starting to feel a bit nutty. You smell something? Forest? Get a bit caught up there? Are you going to be a problem? Flat out. Nah, yeah. Probably the right way. Watch it. Got any scrog?
Почекаємо.
No, this way.
Може, телепортнеться?
Uh-huh. I'll lead the way.
Ай, блін.
Gap it. I'm always on the right trail. Here's one from my stash. Whoa! That's the one.
Я, блін, не встиг, жаль.
Tramping time. Uh-huh. Enemy strong. I'm having it. Yep. It's what I do.
Your middle tower is under attack.
Anyone know where we're going?
Wait, maybe they're not actually damaging it.
Ну, втечу від вас.
No, they are.
Process it.
Your middle tower is being attacked.
Pause a peddling. Time to kill something?
Your middle tower is under attack.
I don't care about money. This way. Acorn in your eye!
Sweet twilight.
Yeah.
Whoa, killing spree, ho!
Дядько, я терпів до останнього, пробач.
I was born for this. You're just a pretend. Oh, sweet. Want to see something really cool? Yep.
<clears throat>
Not yet. Listen. I'm keen. I aim to please.
Ну та, я так не потягну сам.
Yeah. Hang on, of course. You're a tree hugger. Take your hiding.
Лишаю трошки йому.
Ripper.
Бо не все ж мені собі забирати.
What? This way?
Ooh, fortune favors me.
No reason to get aggro. I'm keen. It takes a sec. Damn. Listen.
Промах, на жаль.
What an egg!
Oh, jeez, he's dominating!
Hoods are way better than masks. Leave it. Got ya.
Так, тепер треба нейтральні шмоточки ще вибити.
Oh, damn it. I'll suss it.
Ну і звісно, що тавер забрати. Так, думаю, Еул тут буде файний, хоча на 10-й хвилині я маю 7-й рівень, непогано по кілах, по золоту.
Dire has fortified its structures.
Давайте зразу в Гліперін. Перше в Гліперін, а потім в це.
Hey, you!
Еулчик.
You smell something. I'm under attack! Just follow my tail. Time to kill something?
Угу.
I'll lead the way.
Всі п'ятеро в натурі прилетіли. І нікого не вбили.
That's the one.
Буває. Нічого, якось ще вб'єте.
One in the groove.
Або ми.
It's just follow my trail. Hightail it. I'll suss it. What just Easy easy. Catch one. Hey, how you going? Anyone know where to go?
Ловим, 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 ловим.
Right.
Whoa, initiating killing spree mode.
Хорош.
Now you tell me.
Хорош.
It's how I live. I'm under attack. What? This way? Uh-huh.
Dire structures have been fortified.
Shoppy will appreciate it. Always a step ahead. Nothing to it.
Oh man, this guy's dominating!
Hang on, of course. Always, always. Honestly, route shot. Sure. Got ya. What an egg! Always on the level. I'll lead the way. Rattle the dogs. Bounty. No food.
Oh, ownage.
Chill, bro. That's the one. Spruce the place up a Leave it. Yeah.
Mega kill. Own it. He just mega killed.
Get him off me! Yeah, sure. Why you already dead?
Wait, no, hold on. He's unstoppable.
Yeah. Stay in the chat. Served up like a snack.
Соло. Хорош.
Ah, Morty. Can you smell it?
Буває, буває, буває.
The smell of freshly slaughtered bodies.
Ну, виглядає поки що нічого така гра. Медуза у нас приємно фармить, Найсталкер у нас сильний, Оракл гарно відігрує. Кінги Блінк, ну таке, але норм.
Here we go again. Listen, scurry out.
У мене теж вроді все непогано.
Tramping time.
He monster killed.
Now use This now I'm
Oh, own it.
Добре.
wicked. Shut up. Who we fighting?
Все, зносимо тавер.
Let her rip.
The enemy's middle tower has been destroyed.
Always.
They killed all these people, Morty. That means they're godlike.
Майже вбив мене. Оракл.
Always a step ahead.
<laughs>
You could bottle my essence. No, this way.
Your bottom tower is under siege.
Ще то на 22-й хвилині пасувало би нижній тавер їм ламати, щоб забрати їхнього торментора.
I'll lead the way.
Dire has fortified its structures.
Leave it.
Але то вже таке.
Your bottom tower has fallen.
Just follow my tail. Got heaps of go.
Забираємо, забираємо тавер і тоді летимо на низ.
The enemy's top tower has been destroyed.
Got any scrub? You ever feel really exposed?
<clears throat>
I'll suss it. Here's a happy little.
Hello? Can anyone hear me? It's a killing spree over here.
This way.
Може, і вартувало вже зараз заходити, та? Може, і вартувало, я звідки знаю.
Caught you in your stubbies, did we?
Ми доволі сильні.
My tail's a sail. Now I'm the dodgy one.
Так, біжимо, біжимо на всіх парах.
One in the groove.
Пушуємо тавер.
Tree hugger. It's how. Hey! Gleipnir. Hey, you want to see something really cool?
Нічого, норм, забираємо тавер. <laughs> Накинув, щоб ми що, не дістали чи не побачили.
Time to kill something?
The enemy's bottom tower has been destroyed.
Good as gold. Worthless, useless gold.
Your middle tower is under attack. It is bad.
Uh-huh. Here's a happy got ya.
The enemy's middle tower has fallen.
Yep.
Oh, Rick, he's dominating now. He's dominating.
Not here.
Shit. Holy shit.
Just follow my trail. Just this. Yep.
The enemy's middle barracks has been destroyed. Your top tower is being attacked.
Yeah. Ha.
Your top tower is under siege.
Rip.
Dire structures have been fortified.
Any black trails?
Oh my God!
Your top tower is under siege.
Four! Four in a row! He's now dominating! He's dominating, Rick!
I'm keen.
Your top tower is under attack. You don't even care, do you? The enemy's top tower has fallen. Your top tower is being attacked. Probably won't help. The enemy's top barracks has fallen.
No worry.
You were almost helpful that time.
What?
The enemy's top barracks has been destroyed.
It's not even my birthday. How about a shortcut?
Так, доволі ізічна гра виходить.
No, yeah.
Легко зайшли, легко закінчуємо.
I'm keen.
27 хвилина. Ну, це добре. Бо відео по доті зазвичай затягується.
The enemy
Kill. Oh, man.
От така от ігра наостанок.
Ready?
Добре, що вийшло двойне, так? Ми і так доволі сильно розвалюємо.
Yeah, nah.
Але взяли б Рошана і було б взагалі ізічно.
You smell what I do?
Ну, до речі, треба піти взяти.
The enemy's middle tower has been destroyed.
Obsessing. Just doing. I'm under attack. Well, ain't this beautiful?
Whoa, mega kill. Uh-oh. Own it. Mega kill.
Олнич, олнич.
The enemy's middle tower has fallen.
Tails are steel. Cause a peddler. My finger got twitchy.
Victory on the
Якось ось так. Що ж, давайте переглянемо, що у нас тут на початку буде. А, кажу на початку.
I've never seen me this happy.
Ух, варений вже. Вечір. Так от. Так от, так от, так от. Отримуємо свої уламочки. Так, пацики всі молодці, всі дуже гарно відіграли. По діаграмі у нас на 10-й хвилині Баланар вийшов на другій позиції після нашого керрі, тому все супер класно. По уронію, ну, щось трохи наніс. Щось трохи це друге місце в команді після Оракла. Так що теж окей. По спорудах теж непогано накидав, хоч пацки більше. Ну, по спорудах я не дуже вношу урон. Так, якось ось так, білочка. Що в нас? Бачите, перед тим було 4 поразки. Одна, до речі, з X2. Остання на Віч-докторі. Ну, але вже як є. Наразі 2500. Махаю вам своєю ручкою з вежі 2500 ММР. Опускайтесь до мене. Або піднімайтесь до мене. Чудовий рейтинг. Що ж, друзі, гарних вам зелених свят і бувайте здорові!